Через війну багатьом українським підприємствам довелося швидко змінювати свій формат. А багато з них узагалі зайняли волонтерську нішу.
Герої наступного сюжету не лишилися осторонь російської агресії і допомагають наближати нашу перемогу.
Вони роблять те, що вміють найкраще. У мирний час підкорювали клієнтів різноманітним асортиментом типу кекси, торти, круасани.
А зараз е, щодня випікають смачний ароматний хліб. За процесом спостерігала наша знімальна група.
Понад тисячу хлібин на день випікає київська пекарня для Зе Ес У, поліції та звичайних громадян по всій країні.
Замес теста.
Заміс тіста.
Наталья замешивает тесто.
Наталія замішує тісто. Далі йде вистоювання і випічка.
Далее идет, вот она настойка наш хлеб. И идет выпечка.
Майже п'ять років пекарня Good Bread from Good People тішила своїх гостей найрізноманітнішою випічкою – кекси, торти, круасани та багато іншого. До війни у команді працювало дев'ятнадцять осіб, серед них і люди з ментальною інвалідністю, синдромом Дауна та аутизмом.
Это прекрасные, добрые люди, с которыми необходимо работать и ну, воспринимать такими, как они есть.
Це прекрасні добрі люди, з якими необхідно працювати та сприймати такими, які вони є. Ніколи не акцентувати увагу, що в них якась інвалідність. Це добрі люди, дуже відповідальні.
Но никогда не акцентировать внимание, что у них какая-то есть.
Вони гарно працюють, якщо їм правильно все розповісти та все пояснити.
З початком війни засновник Good Bread from Good People Влад Малащенко ухвалив рішення переобладнати свою пекарню, закупив нове, необхідне для випікання хліба обладнання та взявся до роботи.
Восьмого марта я приехал в Киев, девятого мы начали уже закупать то сырье, которое нужно для того, чтобы готовить хлеб, печь.
восьмого березня я приїхав до Києва. дев'ятого почали закуповувати сировину, яка потрібна для того, аби готувати хліб, пекти. І десятого ми вже спекли близько двохсот хлібин.
И десятого мы уже сделали около двухсот хлебов.
Щодня у нас випікається дедалі більше хліба.
С каждым днем мы делали все больше, и сейчас у нас где-то производится двести тысяч триста.
Зараз готуємо приблизно тисячу двісті — тисячу триста за добу.
Влад зібрав групу волонтерів та розпочав роботу без своєї команди. Через місяць співробітники повернулися до Києва, і помічників на кухні побільшало вдвічі. Повернулася на своє робоче місце і технологиня Галина Винник.
Потихоньку, потихоньку начала исправлять.
Потихеньку почала виправляти все і кажу: у нас хліб такий, як у магазині.
Но, тем не менее, сейчас уже у нас хлеб, я говорю, лучше пахлава для них.
Давайте зробимо щось таке, аби було зрозуміло, що це домашній хліб.
Я говорю, слушайте, у нас хлеб как в магазине.
Всю рецептуру я складала сама, відпрацьовувала власноруч, а хлопці мені допомагали.
А вдруг что-то мне не нравится. Давайте я напишу.
Усією командою створювали нову рецептуру. Почали пекти хліб з цибулею, часником, кропом та паприкою, аби потішити людей чимось незвичайним у ці страшні для України дні.
До войны мы работали с полдесятого и у нас отработано, у нас заказы, четкий график.
До війни ми працювали з половини десятої і до пів на шосту, чіткий графік.
А здесь у нас мы не можем.
А зараз ми не обмежуємося таким часом, бо маємо технологічний процес, який порушувати не можна.
Мы не можем, потому что у нас, опять же, повторяю, технологический процесс, который нарушать не, если, нельзя, если мы хотим качества.
Якщо ми ставимо за мету якість, нам необхідно розпочинати рано і закінчувати пізно.
Перший місяць волонтери пекарні розвозили хліб самостійно по гарячих точках Київської області.
Это очень Такая трогательная картина, когда хлеб отдаешь человеку, он целует этот хлеб, а у тебя слезы.
Це дуже зворушлива картина, коли віддаєш хліб людині, вона його цілує, і у тебе сльози на очах. Реально розумієш, що чимось людині допомагаєш.
Анатолій почав волонтерити на кухні пекарні з перших днів війни. Разом з іншими хлопцями він їздив до Макарівки та Андріївки, щоб передати нужденним хліб. Родом Анатолій з Маріуполя. дві тисячі чотирнадцятого року переїхав жити до Києва, але війна знайшла його і тут. В мирному житті працював менеджером.
Все, что касается там производства хлеба, по большей части это формовка хлеба.
Все, що стосується виробництва хліба, здебільшого це формування хліба.
Вот, там проверить хлеб в печь, доставить, достать, достать хлеб из расстойки, в расстойку поставить.
Передати хліб у піч, дістати хліб з розстойки, в розстойку покласти. Це, напевно, основне, що я роблю тут.
Вот, это, наверное, основное, что я делаю здесь.
Приймають в команду і новачків. Настя пакує свіжоспечений хліб. Не так давно дівчина повернулася до Києва і не змогла сидіти, склавши руки.
Як тільки приїхала до Києва, одразу сюди.
Приехала в Киев, я прям сразу сюда, потому что, знаете, хочется помогать, хочется что-то делать.
Знаєте, хочеться допомагати, хочеться щось робити.
Мне все очень нравится, все очень дружелюбные, они как, они, знаете, принимают сразу очень быстро.
Мені все дуже подобається. Всі дуже доброзичливі.
Приходишь, новый человек, они там уже: вот, Настя, привет, как там твои дела?
Знаєте, приймають дуже швидко. Приходиш, нова людина, а вони: «Настю, привіт! Як твої справи?»
Э, вообще все классно.
Мужність української армії та єдність нації дають впевненість у перемозі України у війні проти Росії. І кожен українець робить усе, що в його силах, щоб це відбулося якнайшвидше.